Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо відкривати уламочки. Знаходжусь я на аккаунті у підписника, у кулінарного генія. Давайте передамо вітання його клану з Eternal Dragon. Процвітання вам і розвитку. Також бачу, що їм потрібно 3 гравці. Вимоги тут дуже лайтові. Кому підходить, можете писати в телеграмчик ось до Flamingo 270. Також окреме вітаннячко Біг Босу. Знаходимось ми на італійському 3 вісьмірки. Ну, так захотів власник аккаунту, захотів там відкриватися. І маємо, друзі, 250 прадавніх уламочків. Х2 включений, плюс додатково йде Х10 на ВУЛКАНОСА. Це, напевно, один із сильніших фракційних героїв. Ну, принаймні ті, що виходили останні, так точно. Мені він подобається. До речі, хто пропустив стрімчик, останній стрімчик можете подивитися, там було дуже багацько відкриттів. Погнали відкривати. 250. Нам потрібен лише Вулканос. Так, що ми тут маємо? Ординець. Аліка. А Аліку, до речі, можна прокачувати, того що вона чудово заходить в місто. Йдемо далі. Так. А ви можете зараз поставити на паузу і написати, скільки легендарочок під Х2 нам вдасться виловити. Кріодан сапфірний супер, можна плюсувати свого основного, якщо це дубль, і водити його на хардлаву. Так, Деспот. Деспот далі. Ні, поки що один епік. Погнали, погнали. Вже хочеться легендарочку побачити. Жовте світло. Мишка Фейн, окей. Але, в принципі, якщо клановий бос закривається, то можна і пустити на корм. Так, Анкер приходить. Анкер, притягни нам легендарочку. Ні, ні. Приходить Вергіс і Дур Голодний. Вергіс, знаєте, соло краб, Дур Голодний на війну фракцій. Так. Що у нас далі? Далі, друзі, десятка синьки. Можливо, це знак? Можливо, це знак, що зараз буде жовте світло? Так, і що ми бачимо? Друга? Ні, тут погромщик влітає в десяточку. Я думав, буде дві підряд десятки синьки. Так, ну, жовте світло, вже би пора. Перезвін приходить тим часом. Круторіг, крутий герой на Акуморі, Вразк на війну фракцій. Ой, ну давай, давай нам жовте світло вже. Ну.
Клод Фуражир. Так. Довго, довго прокрутилося. Давай. Давай. Граш Молотобій. Безкоштовний герой у всіх мав би бути на аккаунті Зелот і Тагор. Тагор, до речі, друзі, гідроборцям рекомендую Тагора качати, якщо у вас все не дуже добре із героями підтримки, з героями Воскресіння. Тагор вміє і лікувати, збільшення швидкості. Коротше, дуже Легендарочка приходить! Гретель! Злиття зроблене! І Анатолій ще вагався, чи потрібно йому робити злиття, чи, можливо, скіпнути. Ми, Анатолій, ми вже зробили Гретель для тебе. Будеш прокачувати і, можливо, використовувати її в себе на аккаунті. Вітаю з Гретель. Погнали далі. Погнали далі, є ще трішки уламочків, є ще шанс на другу легендарочку. Так, місіонер. Форес і Клач. Що один, що другий епік на війну фракції, якщо у вас не закрита, можете сміло їх прокачувати. Диякон Армстронг, топовий епік. Синешаль, Ільсинья, вже, напевно, друга чи третя нам випадає. Тут Мікага вже зроблена, можна не переживати за ось цих епічних героїв. Я знаю, що у багатьох є, залишився один або два епіка, всі решта приходять, а саме ті, які потрібні, вони просто не хочуть приходити, і ти сидиш без свого омріяного міфіка. Так, йдемо далі. Медвідь білий, караульна склепу, Фахракін товстунець. Можна плюсувати свого основного і використовувати як блендер на хардлаву, або особисто я використовую в команду на гідру. Так, Галик є, тут не буде легендарочки 100%, коли в десяточці є стартовий герой, ну я ще не витягував, щоб там була легендарочка. Так, давай, десяточка була синьки, давай нам компенсацію. Ось тобі компенсація, дві десяточки синьки. Ну, що з третьої? Давай вже з третьої легендарочку. Давай. Так, мор. Прикольно, люблю такі X2, коли три десятка відкриваєш і на три десятка один епік. Ну от прям люблю такі X2. Рандомайзер пларівський вміє. Вміє радувати, вміє надихати нас, збирати все більше і більше уламочків. Роздирач.
Дурголодний і Кайден. Хотілося бачити по 2, по 3, по 4 епіка хоча б в десяточці під X2, ну все-таки X2, ні? Ізбел Запальна, Руелла приходить, Ардальф, знову Лега! І це Геліор! Геліор. Ну, подивимось, чи він унік, чи дубль. Якщо дубль, то на посилення фракції. Якщо унікальний герой, то, друзі, можете водити його на хардового дракона. В команді з пророчкою ставити. Темна Елейн тим часом. Другий криодан сапфірний за відкриття. Це круто. Тобто, якщо був основний, а мені здається, він на аккаунті був, то вже можна робити плюс 2. Так, ну давай ще нам одну легу, вулкануса, і буде файно. Десятка пустоти, десятка синя. Так, Сачі. Ой, мені тут дуже не подобається. Знову два десятка, тільки одна епічна героїня. Сангвінія, окей, окей, окей. Давай. Давай нам ще третє, хоча б третє жовте світло. Єлагирна. Енда променистий і Синеша. І в кінці Снігоцвіт. Друзі, ось такий X2. 250 уламочків і дві легендарки. Я вже бачив, як ти відкривав одну десятку і хотів, щоб з одної десятки прибігла легендарочка. Друзі, 250 уламочків, дві легендарочки потягнули. Йдемо дивитися, що у нас тут. Відповідно, Гретель Унік і Лорди Стяга не світиться, Геліор дубль. Так що йдемо зразу ж таки табір вартових, вартові фракцій. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Оце мої співчуття! Це третій Геліор на аккаунті. Друзі, на цьому аккаунті завершуємо відкриття. Переходжу я на свій аккаунт і швиденько ще там трішки довідкриваємось. Зайшов я на свій аккаунт, йдемо на український нульовий і будемо дещо відкривати ще в мене. 25 уламочків вдалося мені докупити за рубінчики, два паки докупив, ще щось подарував КБшка, погнали, погнали ловити нашого вулкануса. З 250 не випав, ну я такий, окей, 25 має вистачити на легендарочку, так? Зараз ми будемо бачити. Так, епік, Зелот. Ідемо далі.
Згубник. Ви знаєте, хотілося б, щоб краще Анатолію випав брат. Брат ось цієї подружані, яка я їх вічно путаю, Гензель Гретель, Гензель, мені здається, його звати. Краще б він випав, тоді 100% потрібно було б робити злиття і використовувати їх в парі. Так, два рази по 10, подивимось, чи рандомайзер на моїй стороні, чи ні. Зараз все будемо бачити. Десятка синьки, я вже бачу, як рандомайзер каже. Ха-ха, зараз ще одна десятка пустоти і іди собі поплач. Очаг Вендарин і... Так, ну фактично за два десятки один епік. Рандомайзер, я тебе люблю, я люблю ваш X2 і люблю якось ці герої приходять. Комусь з 43 легендарочки, комусь з 250 уламочків дві легендарочки, а комусь з одного уламочка легендарочка. Друзі, ось таке ось відкриття. Напиши в коментарях, чи тобі вдалося витягнути когось хорошого під цей X2. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.